Мова тіла, яку всі ігнорують. Мова тіла – це не про жести, це те, як людина мовчить, коли не може сказати правду, як вона стоїть, коли хоче втекти, і як посміхається, коли їй боляче. Ми чуємо слова, але не бачимо правди, бо тіло говорить перше, і найчастіше його просто ігнорують. Сьогодні я покажу тобі сім сигналів тіла, які люди бачать щодня, але не розуміють, і після цього відео ти вже не зможеш не помічати. Плечі – це твої емоції без фільтра. Людина може усміхатись, але якщо плечі підняті й затиснуті, вона боїться, а якщо опущені занадто низько, вона вже здалась. Плечі не брешуть, вони розкажуть, коли людина впевнена, а коли просто прикидається спокійною. Очі не завжди показують добро, але завжди показують напрямок, куди людина тікає. Коли хтось говорить і дивиться вбік, не завжди бреше, може просто шукає слова, але коли очі стають порожніми, значить у цей момент людина відключилась від емоцій. Вона не тут. Порожній погляд – це сигнал. Я не хочу бути в цій розмові, і ми це відчуваємо, навіть не розуміючи, чого стає холодно. Якщо ти хочеш знати, що людина відчуває, подивись на її руки. Вони видають усе – страх, невпевненість, брехню. Коли руки ховаються, людина щось приховує, коли вони метушаться, не контролює ситуацію, коли спокійні – відкрита. А найголовніше, руки завжди тягнуться туди, куди тягнеться серце, тому коли хтось говорить про біль і мимоволі торкається грудей, це правда. Тіло не знає, що таке акторство. Хочеш знати, кому людина відкрита? Подивись, куди звернуті її стопи. Ноги – найчесніші частини у спілкуванні. Якщо людина стоїть до тебе боком, а стопи дивляться вбік, вона вже пішла, просто тілом ще не встигла. Позиція тіла завжди говорить про фокус. Людина може посміхатись, але її тіло вже вимкнуло тебе з розмови. Посмішка – це не завжди доброта, іноді це броня. Коли посміхаються очі – це щиро, коли посміхаються тільки губи – це протокол. Є ще посмішка самозбереження, коли людині незручно, але вона боїться показати, що їй боляче. Це не фальш, це спроба вижити красиво. Мозок реагує швидше за слова. Коли людина чує щось неприємне, у неї може сіпнутися брова або легенько здригнутися підборіддя. Це займає долі секунди. Ти цього не бачиш, але відчуваєш. І саме це відчуття ми називаємо інтуїцією. Ти просто читаєш тіло на рівні підсвідомості.
Відстань між людьми – це те, що ніхто не вимірює, але всі відчувають. Хтось підходить ближче, бо хоче довіри, хтось відходить, бо не хоче бути вразливим. Якщо хтось постійно зменшує дистанцію, ігноруючи твій простір, це домінування. Якщо тримає її надто далеко, це захист. Тіло вибудовує стосунки раніше за слова. Мова тіла – це не про контроль, це про уважність. Бо коли ти починаєш її розуміти, ти бачиш не просто рухи, ти бачиш емоції, які ніхто не вимовив уголос. І тоді стає страшно, бо починаєш бачити справжнє, але саме це і є повага до людини, бачити її навіть тоді, коли вона мовчить.